Я вітаю Церкву Христову, слава Ісусу Христу. Читаємо Слово Боже на початку. Читаю 1 Петра 3:18. Такі слова. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але дуже духом оживлений. Прошу сідати. Я радий мати цю зустріч із вами, брати і сестри, цей недільний ранок, уже весняний, хоча на дворі ще природа зими показує, що вона ще має владу, але ми надіємося на іншу владу, на владу нашого Господа Ісуса Христа. Ми стали свідками на цьому тижні, де десь наші думки були спрямовані на людину, на те, що хтось прийде та й нас порятує, а це хтось людина. Але Бог ще раз нам практично показав, хоча ми словами знаємо, але все одно десь в серці закрадається думка, що а може якраз це той? Ні, не той. Той чекає на тебе, друже любий, і на мене, щоб я і ти прийшов до Нього, повірив у Нього. І слово, яке Він залишив для нас, воно є правда, воно є істина. І якщо ми живемо з Ним і на Нього надіємося, то ми у безпеці. Небезпека нас омине. Сьогодні я з вами хотів порозважати над такою темою, що означає хрест. Знаєте, ми зустрічаємося завжди із хрестами, із спорудами хрест. Ми приходимо в дім молитви, ми бачимо, у нас тут хрест, розп'яття, скажімо. Ми бачимо на вулицях, особливо в селах, на подвір'ях, де хто встановляють ці хрести, ми бачимо хрестів дуже багато на цвинтарі. Багато люди йдуть, перехрещуються, проходячи попри храм.
І виникає питання, щоб ми порозважали над цим, що означає хрест для нас, що це таке, що він символізує собою. Ми бачимо, де споруджено багато хрестів, і, звичайно, багато хто перехрещує себе рукою, там, відповідними рухами руки. Але що означає цей хрест? Як він став таким шанованим предметом і настільки важливим він є для нас, віруючих християн? Ми знаємо, що у Біблії сказано, написано, що Ісус помер на хресті. Але ми знаємо також із Біблії, що на хресті і інші помирали. На подібних хрестах, як Ісус Христос. Ми знаємо про двох розбійників, які були розп'яті поруч з Ісусом Христом. Що таке хрест? Знаєте, ми можемо з певністю сказати, що <clears throat> смерть на хресті – це жорстокий вид страти. І він був придуманий римською владою. Ну, в крайньому випадку вона це впровадила, вона це експериментувала, якби виконувала цей ганебний і страшний вирок для дуже жорстоких і дуже людей, ті, котрі вчинили жорстокі гріхи, вбивства різні. І це влада чинила. І ми можемо зрозуміти, що навіть взявши історію, воно якби цей вид мученицької смерті, він був встановлений на деякий час. Ми знаємо, після смерті Ісуса Христа на хресті, цей вид мученицької смерті був відмінений через деякий період. Неначе спеціально цей символ був зроблений для того, щоб Христос постраждав на ньому. Згідно, так, Ісус помер на хресті, але чому? Ми повинні задавати собі питання, чому Ісус Христос помер на хресті. І з Біблії, ми узнаємо, щоб стати жертвою за наші гріхи. І Ми розуміємо, що людство пішло не тим шляхом. Людство згрішило і мусив Син Божий прийти у цей світ для того, щоб спасти людей, щоб врятувати. Але за гріх був вирок вже винесений, за гріх була смерть. І щоб зберегти людство, звичайно, Господь знайшов цей вихід послати свого Сина, щоб замінити твою і мою смерть смертю свого Сина. Якщо взяти із Слова Божого з Писання, то ми знаходимо, Ісус так сказав про хрест. Він вже, коли Він у дорослому віці служив Словом, то Він озвучив такі слова. І Він покликав народ із своїми учнями, я читаю Марка 8:34, та й промовив до них: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Що це означає, зректися самого себе і за мною хай йде? Звичайно, це певна дія, яку повинна зробити кожна людина, коли хоче йти вслід за Христом. І ми ж з тих людей, я радий, що передо мною є Церква Христова, хоч невеликій кількості, які хотів би Господь бачити, але ця горстка людей знайшли цей шлях, вони захотіли йти вслід за Христом, але для того, щоб ти, Господь певну дає умову. Він говорить, хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та йде за мною. Що це означає? Що означає взяти свого хреста і йти вслід за Христом? Я думаю, що всі розуміють дорослі, що це не було сказано в прямому розумінні, що взяти дерев'яного хреста і йти за Христом. Це, я думаю, що всім зрозуміло, що це не означає, що достатньо взяти, поставити пам'ятник із дерева розп'яття в себе на подвір'ю, чи на перехрестя доріг, чи інших місцях, які би символізували, що ми вже виконали Твою волю.
яку ти заповів у своєму Слові Божому. Але я думаю, що ми розуміємо, що взяти свого хреста – це взяти своє життя, свій цей хід, який ми будемо звершувати, порозважати над тим, чи ми правильно йдемо тим шляхом, яким би мали йти. І вже Павло, звертаючись до коринтян, він у Слові Божому говорить, я читаю 2 Коринтян 5 розділ, 15 вірш, «А вмер він за всіх, щоб і ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був вмер і воскрес». Не жити для себе, а жити для того, хто був вмер і воскрес. Чому це так важливо виконувати цей порядок, цей, де апостол якби підкреслює цю думку Ісуса Христа, який сказав: візьми свого хреста і йди за мною. Відректися мало того, щоб стати на дорогу цю, але треба ще й відректися самого себе. Що це означає? Як можна відректися самого себе? І, звичайно, я розумію, що кожен віруючий, проживши вже певний час з Господом, він це усвідомив і це виконує. Але для багатьох це не зрозуміло до кінця, як можна відректися від самого себе. Звичайно, ми не можемо відректися від того, що ми є людина і що ми в тілі живемо, але наші звички, наше ходження, наш розум, наші дії, вони можуть бути тими, які не угодні Богові. Треба відректися від них. І Ісус Христос говорить, що, верніше, далі Ісус каже, що зректись самих себе, ми маємо взяти свого хреста. Що означає? Це означає хрест, коли є хрест, символ смерті. Чи він має на увазі, що ми повинні вмерти? Ви знаєте, так, на превеликий жаль, і на радість нам, ми повинні так і вчинити, ми повинні померти, ми повинні померти для тих вчинків, для тих дій, які ми робимо, які ми чинимо. І вже слідуючим Послання Павла до римлян, він говорить в 8 розділі 13 віршом, він говорить, бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Тілесні вчинки, чому їх треба умертвляти? Чому невже Бог так створив людину щось неправильно? Але ми знаємо, що людина була ідеально створена, і її прообраз був прообраз Бога. Вона була ідеальна, але гріх, який увійшов у цей світ, він спотворив людину, і її життя стало таким, що воно неугодне Богом, воно повинно умертвляти його. Чи стосується це кожного, хто хоче належати Христові? А вже ж, про це Ісус говорить дуже ясно. Луки ми читаємо 14:27. «І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». Якщо я учень Христа, то я повинен виконати цю вимогу, вона, звичайно, вона є приємна, вона є мила, тому що це від Господа походить. Ісус учив, що людина не може служити двом панам. Вона не може, вона або служить Господові, або іншому. Ми знаємо, хто і противиться йому. Якщо я його учень і зрікаюся самого себе і беру свого хреста, або перебуваю йду за ним, або перебуваю на боці ворога і йду тою дорогою. І тому то так важливо мати цей важливий підхід. Світ і я будемо мертві один для одного, оскільки нас розділятиме хрест Христів. Ви знаєте, із світом мати стосунки, це є, воно неугодне Богові. І до Галатів Павло, звертаючись, він говорить, 6 розділ, 14 віршем я читаю: «А що до мене, то нехай нічим не хвалюється, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу». Ви знаєте, можливо, вам приходилося чути таку фразу, а може ні, може, ну я чув такі випадки є, коли Батьки про сина, який став віруючим, говорять, він для мене помер. Ви знаєте, я колись, коли почув цю перший раз таку фразу, я думав, як це жорстоко, як це несправедливо. Але ви знаєте, це <clears throat> по Писанню. Згідно Слова Божого, людина, яка віддала себе на служіння Богу, вона мертва для світу. Світ її не розуміє, а ця людина вже перестає розуміти світ. І, звичайно, прикро, коли батьки не розуміють дітей, але довший час на нашій території, де ми живемо, і взагалі в світі людство жило в гріхах і живе по сьогоднішній день, і не розуміють, вважають, що це щось таке страшне, що навіть варто відказатися від свого сина. Але Бог говорить, навіть ми в піснях співаємо, навіть коли батько і мати відречеться від тебе, то я тебе не залишу. І це дуже є важливий фактор, як Господь поступає. Нести свого хреста означає бути святим у повсякденному житті і перемагати гріх. Чи легко бути святим у цьому світі гріха? Я думаю, що не зовсім легко. То навіть як ви би в колі невіруючих людей десь заікнулися, сказали, що ви святий, то ви би, напевно, докору, насмішки почули. Мені приходилося таке мати, хоч я не сказав, що я святий, тому що воно якось ще на початках на мене це слово діяло якось так зухвало. Але за те, що я лише віруючий, я вже поніс зразу різні дорікання, що о, ти хочеш бути святим, і так далі, і тому подібне. Так, хочу. Хочу. І є, я відділився, я своє життя відділив для Господа. І хочу, щоб Господь мені допомагав, і Він мені допомагає, і я бачу на кожному кроці. Перемагати, да, не все ще гаразд зі мною. Да, є ще багато різних проблем, але я ці проблеми ставлю перед Господом, і я відчуваю, як Він допомагає мені.
Перемагати гріх в повсякденному житті. Це важливо, нести свого хреста – це перемагати цей гріх. До Тита Павло звертається і говорить, другий розділ з 11 по 12 вірш такі слова. Тита 2, 11, 12. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно у теперішнім віці. Для чого це потрібно? Де, каже Павло, звертаючись до Тита, говорить, навчає нас. Ця благодать не просто є спасаючою, але вона і навчає нас, як поступати, щоб відцуратись від цієї безбожності, яка нас оточує, тих пожадливостей світських. Жити помірковано, праведно. Що таке помірковано жити і праведно? Звичайно, над своїми діями треба роздумувати, але як людина може роздумувати правильно чи неправильно, якщо вона не має з чим порівняти? Якщо людина не живе у Слові Божому, не повсякденно не черпає цю науку для свого життя, то вона не може порівняти той чи інший поступок із чим порівняє? Із світом. Так? Якщо порівняти з світом, все буде гаразд, все буде прекрасно, так всі живуть. І я так буду. Але Господь закликає наше Слово Боже, говорить помірковано та праведно і побожно в теперішньому віці. Господь не забирає нас із цього віку, не відділяє десь, але живучи в цьому світі, живучи між цими людьми, які нас оточують, теперішній світ, жити побожно. Щоб належати йому і своїм життям відображати його світло. Дуже важливо, щоб наше життя було тим зеркалом, через від якого відображається ця Божа благодать, Боже Слово, яке трансформується через нас і передається іншим. На кожному кроці ми можемо знайти, і Господь дає цю можливість нам засвідчити про Бога, про те, що життя не зупиняється на тому, що людина помре і її похоронять, закопають в землю, звідки вона і вийшла, і туди повернеться, поставить зверху хрест, і на тому кінець. Ні, життя продовжується, тому що душа є вічна.
Павло, звертаючись до коринтян, він говорить, бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота, а для нас, що спасаємось, сила Божа. Ми бачимо, що не кожному подобається така звістка про хрест і думка, що так мають жити всі християни. Але він стверджує, що бо слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. Ви знаєте, на превеликий жаль, часто можна чути і спілкуючись вже із сестрою, яка сказала, коли я запитав, як проходило служіння, коли роздавали Слово Боже невіруючим в місті, і де було сказано так негативно, я не буду повторювати ці слова, але віднеслися до того, що вони чинять, що вони пропонують Слово Боже. І це для світу це глупота. Вони називають, що ми якісь не такі, що ми ненормальні, але для них це, звичайно, вони гинуть у тому і називають, що це глупота, а для нас, що ми спасаємось, це Слово Боже, яке і сила, яка нас спасає. У Біблії написано, що деякі люди насправді вороги Христа та Його звістки ще далі ідуть, як я тільки що сказав. І до Филип'ян Павло, звертаючись, говорить, 3 розділ, я читаю Филип'ян 3, 18, 19. «Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового, їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне». Як розписано про тих людей, які, Павло говорить, за яких навіть він плаче, він не хоче, він розуміє, що людина в світі, вона не розуміє до кінця цього, і він висказує це у слові своєму, він говорить, що вороги Христа Христового, їхній кінець загибель, шлунок їхній Бог. Ми знаємо, часто людина посвячує все для того, щоб гарно провести час, щоб бути ситому, а з ізлишком.
А слава в їхньому соромі, те, що в Слові Божому написано, що це сором, що це гидота, то вони часто цим хваляться один перед одним. І вони думають тільки про земне, а не про духовне. Тож ми бачимо, що хрест вказує не на якийсь священний предмет, а на святе життя. Це важливо, це святе життя, а не символ, який ми можемо бачити декого на грудях, дехто носить його в золоті і чіпляють де тільки можна вчепити, але не змінюють своє життя. Вони не міняють себе відносно того, за що Ісус Христос постраждав. А Ісус Христос постраждав і сьогодні говорить такі слова нам. Помер я за тебе, помер за тебе я, за тебе я страждав. Мученнями Христа тобі спасіння дав, життя віддав тобі, а що ти дав мені? Я все життя прожив в скорботах та в журбі, щоб ти у небі жив, щоб життя дати тобі. Я радість дав тобі, а що ти дав мені? Я небо залишив, його красу і любов. Я грішних полюбив, тебе знайти прийшов. Я все віддав тобі, а що ти дав мені? О, друже дорогий, Христу життя віддай, лиш Він Спаситель твій, йому хвалу складай. Він пастир і любов пролив за тебе кров. Сьогодні у нас особливий день. Він одночасно радісний і тим самим сумний. Сумний тим, що ми згадуємо смерть. Ми знаємо, що смерть завжди приводить смуток, нерадість. Ми сьогодні чули, що нашого брата помер батько. Це сум, звичайно. Але радість в тому, що брат сказав, що перед тим він каявся, що він, бо він був невіруючим. Але, може, ця постіль остання, на якій він був, може, принесла йому спасіння. Я вірю в це, що так відбулося.
Так що, любий друже, задумайся над тим, де ти, з ким ти. Ти з Христом і готовий нести свій хрест разом з Ним, а Він йде поруч з тобою і допомагає тобі його нести, твоє життя, твої випробування. В нашому житті дуже багато різних випробувань. Але коли ти з Христом, Він допомагає тобі переносити. Він не забирає ці чомусь випробування. Він, судячи із того, Він хоче тебе бачити кращим, бо тільки пройшовши через горно випробувань, людина може стати міцною, тому що в небо нічого не увійде нечисте, ми знаємо тільки святе. То подумай ще раз, любий друже, брате і сестри, якщо ти ще не на цій дорозі, якщо ти не з Христом, то в тебе є сьогодні прекрасна ця можливість віддати своє життя в руки Господа. Не надіятися на людей, а надійся на Господа, а Він той, який приведе до вічності. І не тільки до вічності, а й тут, уже на землі, Він буде допомагати, Він буде давати пораду мудру, цінну, за яку ти будеш кожен раз дякувати. Йому слава на вічні віки. Амінь.